Війська Р Ф не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О двадцять другій сорок ворог вдарив кабами по Харкову та району, без руйнувань та постраждалих. О четвертій ранку в місті Люботин Харківського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено чотири житлові будинки. двадцять п'ятого червня о третій сорок в селищі міського типу Вільшана Харківського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено два житлові будинки, дві господарчі споруди. О сімнадцятій тридцять п'ять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу кабом пошкоджено складське приміщення Куп'янського заводу, приватний будинок. О п'ятнадцятій п'ятдесят вісім в селищі міського типу Старий Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівлю ремонтної станції, складське приміщення, автомобіль, три комбайни, чотири вантажівки, два багатоквартирні та два приватні житлові будинки. О чотирнадцятій тридцять п'ять в селі Новоплатонівка внаслідок влучання кабу частково зруйновано школу, яка вже була раніше пошкоджена. двадцять четвертого червня о чотирнадцятій в селі Одноробівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено одноповерховий багатоквартирний будинок, господарчу споруду та електромережі. Без світла залишились чотири населених пункти. Всього відключено сімсот вісімнадцять абонентів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Ізюмському районі області. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі шістсот квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько п'ятої тридцяти легковий автомобіль «Деу Ланос», рухаючись у прифронтовому селі Слобожанське Липецької громади Харківського району, натрапив на протитанкову міну. В результаті вибуху водій загинув відразу. Його дружина померла під час евакуації до лікувального закладу. Обставини цієї надзвичайної події встановлюються правоохоронцями. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дві особи. З них дев'ятсот двадцять п'ять дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку протягом дня успіху не мали шість спроб окупантів атакувати позиції сил оборони в районах Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили сім атак ворога поблизу Сеньківки, Стельмахівки та Піщаного. На даний час ще тривають три боєзіткнення поблизу Степової Новоселівки. Ситуація під контролем сил оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Новий рекорд – сорок сім чоловіків одночасно намагались незаконно виїхати з України. За даними Де Пе Ес У, вони заплатили від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. Прикордонники наголосили, що шахраї обіцяли переправити їх через кордон на Одещині. Вже на під'їзді до кордону кортеж був зупинений правоохоронцями. Також затримали автівку з двома провідниками, їм вручені підозри, а щодо ухилянтів складені протоколи про адмінправопорушення. З наступного року Данія припинить підготовку українських пілотів на еф шістнадцять. Причина – країна перейде на більш сучасні літаки еф тридцять п'ять. Для нових літаків будуть використовувати авіабазу Скрюдструп, де нині навчаються українські пілоти. Однак Данія продовжить робити свій внесок у підготовці українців, але в інших країнах. Про це заявив міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен. Посадовець додав, що до кінця навчальної програми підготовку на еф шістнадцять в Данії усього пройдуть близько двадцяти українців. Є С протягом місяця передасть Україні перші майже півтора мільярда євро з доходів від заморожених російських активів. Про це заявив високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель. Ще один мільярд євро Україна отримає до кінця року, уточнив голова європейської дипломатії. Ці кошти будуть направлені на протиповітряну оборону, боєприпаси і підтримку української промисловості. Сьогодні офіційно стартують переговори про вступ України до Європейського Союзу. Міжурядова конференція з Україною розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять і з Молдовою о вісімнадцятій за місцевим часом. Голова Євроради Шарль Мішель припускає, що Україна може стати членом Є С до дві тисячі тридцятого року, якщо обидві сторони виконують всі домашні завдання. Після цих переговорів Україна буде на відстані трьох кроків від членства в Євросоюзі. Про це наголосив Дмитро Кулеба. За словами очільника ем зе ес, цими трьома кроками будуть висновок Єврокомісії про успішне завершення переговорів та досягнення Україною відповідності критеріям вступу, рішення про підписання угоди про вступ України до Є С та ратифікація угоди парламентами держав-членів Є С і набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі. Протягом доби обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», обсяг обмежень буде більшим з другої години ночі до п'ятої ранку і з дванадцятої години дня до двадцять третьої години. Причина – зниження можливості електростанцій виробляти електроенергію через наслідки атак.
Це наче апокаліпсис, наче фільм жахів. Ще до третьої години дня неділі у цих приватних домоволодіннях, що у Холодногірському районі, вирувало життя. Хтось відпочивав, хтось порався на городі, поки сюди не прилетіло. Зруйновані будинки, вигорілі дерева та запах смерті.
Я был на улице, я просто открыл дверь и зашел домой. И, и в эту секунду был взрыв. Просто в эту секунду. Если бы я не зашел, ну, мы бы сейчас не общались.
Я був на вулиці, я просто відчинив двері і зайшов додому, і в цю мить був вибух.
Очнулся в конце дома.
Просто цієї секунди.
Выбил зуб, немножко разорвал спину.
Якби я не зайшов, то ми зараз не спілкувалися б.
Там, как жив остался, не знаю.
Опритомнів наприкінці будинку. Вибило зуб, трохи розірвало спину.
Соседа, соседа убил буквально в одну и ту же секунду.
Як живий залишився, не знаю. Ось сусіда вбило, буквально в ту саму секунду.
Как
Ось як це?
дядю Сашу перепились.
Дядько Сашко Перепелиця. Царство небесне. Його син Єгор у лікарні.
Царство небесное. Его сын Егор в больнице.
У нас в конце огорода бассейн. Жарко было, жена собиралась, в магазин пойдет.
У нас там наприкінці городу басейн.
С малым думаю, ну, жена что-то.
Спекотно було. Дружина збиралася в магазин піти.
Мы тянули, тянули, она все не, не собиралась уходить.
А я думав, поки поплаваю з малим.
Мы в комнате сидели так вот.
Але дружина щось... Ну, ми тягнули, тягнули, вона все не збиралася йти, і ми в кімнаті сиділи так.
Если бы она пошла, мы пошли купаться, нас бы. Я сына зову, что ты сидишь тут за компьютером?
Якби вона пішла, ми пішли б купатися, то нас би вже не було тут.
Пошли купаемся.
А я ще сина кличу.
Вода хорошая, тепло, солнце.
Ну що ти сидиш тут за комп'ютером?
Солнце греет. Ну, как вот
Пішли, вода гарна, тепло, сонце гріє.
сидишь, это как, вот, как в кино, все.
І воно як пух, і сидиш, і як у кіно все.
Стекло там летит, там дверь, там потолок, вот так глаза.
Скло там летить, там двері, там стеля, і отак очима дивишся, пил цей.
Все, я выхожу, думаю, соседа.
Я виходжу, думаю, в сусіда прилетіло. Дивлюсь, начебто ціле.
Голова перебинтована, в крови.
Обійшов, а там уже сусід виходить, голова у крові. Там вже вогонь починається.
Огонь там начинается.
Люди підійшли, кажуть, давайте швидку, пожежну.
Люди подошли, давайте скорую, пожарную, я позвонил, как говорится.
Ось я і подзвонив.
Бог делал чудо, что нас сохранил.
Як кажуть, Бог зробив диво, що нас зберіг.
А так, без милости,
А так, без милості, нас би вже не було.
уже б нас бы и не было. Идет же сын э, соседа ж.
В крови, ну нога, говорит.
Йде син сусіда в крові. Нога, каже, за п'ять метрів від мене бахнуло. Кажу, а там ще ти з товаришем був, де твій товариш? Він каже, не знаю. Ми пішли шукати його, кричимо, кричимо, і він звідкись зверху йде в крові. А сусід, дивлюся, вже весь перекручений. Страх. Жах. Руку там знайшли, руку, а так були кишки. Ну, його скрутило, наче пропелером. Там яма, і він буквально за п'ять метрів лежав. Якраз коли прилетіло, ну, він постійно на городі, то гірки, то помідори, поливає. І все. Життя закінчилося.
Унаслідок вчорашнього прильоту було зруйновано два будинки повністю та пошкоджено сорок приватних домоволодінь. Також десять будинків багатоповерхових, де пошкоджено близько ста балконів та вікон. На даний час активно ведуться роботи з відновлення і усунення наслідків прильоту, роботи з розбору завалів, відновлення конструктивів житлових будинків, перекриття покрівель, закриття контурів вікон. На місці працюють комунальні служби району та волонтери.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харкові народилась трійня. Одразу три сестрички, маленькі принцеси, побачили світ у міському перинатальному центрі сімнадцятого травня цього року. Важили дівчатка трохи більше кілограма, бо народились на тридцять третьому тижні. Та сьогодні вони вже набрали вагу, всі показники теж в нормі, тож в родині свято. Трійня їде додому. Матуся дівчаток говорить, зовсім неочікуваним такий сюрприз для неї і не був. Багатоплідні вагітності в їх роду є, хоча і сподівалась на одну дитинку.
Могло бути двійня, так у мене в родині мама і тато з двійні. Ну, коли ми пішли на третій скринінг, нам сказали, що у нас буде трійня.
І як?
І я була в шоці. Я була в шоці, ну, недовго. Ми дуже раді, що у нас так вийшло.
Дітки – це щастя. У нас дуже дружня родина, буде допомагати бабусі, дідусі, і ми справимося.
Зраділа одразу трьом сестричкам і старша донька Карина. Говорить, з радістю допомагатиме матусі доглядати за ними.
Мама, дякую за сестричок. У мене тепер три сестрички – Камила, Аміна і Даяна.
Приймайте. Это у нас хто? Даяна?
Аміна.
Аміна.
Це Аміна.
Ну, папа вже запам'ятав, так.
Таке питання. Три дівчинки, три однакові. Чи, можливо, ви вже знаєте, як їх будете від, відлічати? Чи є якісь відмінності, чи ви вже, може, там якісь родинки?
Родинка є у одної дівчинки. Чоловік знає, як, як розлічати. Я ні.
Секрет.
Ні.
Ні.
Ні?
Ні. Це секрет для нас, для нашої родини. І я можу відрізнити одну від одної. Але вони схожі. Все, усі, усі три.
Щасливий батько каже, хоч і не чекав такого розвитку подій, але безмежно радий, що тепер він батько чотирьох маленьких принцес. А зі всіма трудностями, говорить, впораються разом.
Звісно, це, це було неочікувано. І мати стільки доньок – це дійсно е, для мене честь, і я буду найкращим батьком. Я дуже вдячний своїй дружині за такий подарунок.
Чи не лякають вас труднощі, з якими вам, можливо, доведеться стикнутися?
Ні, труднощі мене взагалі не лякають, бо я маю помічницю, мою старшу доньку, яка буде допомагати мені, і ми дружня родина і подолаємо всі труднощі разом.
Інна Михайлівна, Надія Миколаївна. Проходьте, вітайте.
Для нашого міського перинатального центру це велика честь, що ви обрали саме наш, саме наш заклад, заклад третього рівня.
Хочу сказати велике дякую усьому персоналу перинатального центру за те, що дарували любов, допомагали і робили все для нас. Дуже вам дякую.
Багатоплідні вагітності – це рідкість, говорить завідувачка відділення. А щодо трійні, то такого у стінах Харківського міського перинатального центру не траплялося останні три роки. Та медики закладу говорять, готові до таких викликів долі.
Бо наш міський перинатальний центр оснащений найкращим та найсучаснішим обладнанням. Тут працюють найвисококваліфіковані спеціалісти, дякуючи нашій адміністрації. Тому ми були готові. Звичайно, найчастіше багатоплідні вагітності – це передчасні пологи, це складні пологи, але дякуючи всій команді і дякуючи такій витримці батьків і їх позитивному настрою, ми все разом преодолали. Звичайно, дітки народились передчасно народжені, маленькі крихітки, вони пройшли складний свій шлях від пологової зали до відділення реанімації та другого етапу виходжування новонароджених. Але на зараз це стабільні, чудові дівчатка, які йдуть додому, до своєї великої та дружньої родини.
Батьки трійні кажуть, сподіваються на справдження доброго народного повір'я. Народження дітей завжди гарний знак, а у війну до її закінчення. Тож якнайскорішої перемоги всім нам, а дівчаткам щасливої долі. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини. Харківські школярі, діти, на чию долю випало найстрашніше випробування – війна, навчання, під супроводження повітряних тривог, під обстрілами, але вони все витримали і сьогодні усміхнені, щасливі, святкують свій випускний вечір.
Я хочу привітати наших випускників зі святом. І щирі слова подяки вчителям. Вчителям, які, незважаючи на жахи війни, дали нашим дітям знання. Щира подяка вам. Я хочу подякувати, я хочу подякувати батькам наших випускників. У вас чудові діти, незламні. І вони справжні харків'яни. Ну і дорогі наші випускники, сьогодні у вас перший крок у доросле життя. Я дуже хочу, щоб ваше життя було щасливим. Я дуже хочу, щоб ви жили під мирним небом, щоб не було обстрілу. І я впевнений, що так воно і буде. Так, ми виберемо нашу перемогу і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Героїв Харкова.
За успіхи у навчанні із тисячі п'ятисот тридцяти двох випускників Салтівського району медалями нагороджено сто сорок п'ять учнів, сто двадцять школярів отримали золоті медалі, двадцять п'ять – срібні. Всі одинадцятикласники також отримали пам'ятні відзнаки випуск міста Героя Харкова дві тисячі двадцять чотири.
А далі присутніх чекав сюрприз. Випускники Салтівського району презентували меру власноруч виготовлений оригінальний подарунок – мапу Харкова, на якій розташовані всі райони міста.
Шановний Ігоре Олександровичу, ми харків'яни, ми ваша майбутня команда, опора та надія. Ми зрозуміли, чому Харків крізь роки є незалежним та незламним. Ми винайшли справжню формулу непереможності духу харків'ян.
Беззаперечно, друзі, ваші оплески за ці чудові вітальні слова і, звичайно, за подарунок.
Перед кожним з випускників відкриваються безмежні горизонти можливостей і перспектив. І війна, кажуть юні та амбітні, не завадить їм досягти поставлених цілей. А мрії і майбутнє цих хлопців і дівчат, говорять вони, звісно ж, пов'язані з Харковом.
Я мрію стати лікарем. Е, ну, я дуже мріяла про цю професію е, ще, мабуть, років з десяти. Але е, війна допомогла мені саме визначитися, е, що я хочу е, присвятити своє життя саме цій професії. Я з цим остаточно визначилася е, і обрала для себе напрямок. І планую вступати до нашого харківського вузу Каразіна. Е, і думаю, що в мене це вийде.
Я і до війни мріяв стати успішною, щасливою людиною, розвиватися в різних галузях мистецтва, моєї роботи. Я мрію стати програмістом. Ось, і як до війни я е, хотів втілити всі ці свої плани, так і зараз я бажаю, щоб війна закінчилася і якомога більше людей повернулося до нашої найкращої країни. Ми робили її краще, відбудовували, і все у нас було добре.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків новини.